Сьогодні, 13 травня, Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич скликав термінову сесію міськради. На ній розглядали питання з програми соціально-економічного розвитку міста до 2026 року, внесення змін до міськбюджету, а також визначали замовника будівництва нового водогону. Яких рішень вдалося дійти депутатам, розкаже далі Катерина Рупташ.
Сьогодні, 13 травня, відбулось позачергове засідання сесії Миколаївської міської ради. До участі долучилось 36 депутатів. За словами мера Миколаєва Олександра Сєнкевича, Кабінет міністрів України прийняв рішення щодо забезпечення Миколаєва питною водою. Це та інші нагальні питання і стали причиною позачерговості засідання.
Я хочу подякувати всім, хто зміг доєднатися. Це дуже важливе питання для миколаївців, для того, щоб ми могли забезпечити містян питною водою. Тому з нашого боку це повинно відбуватися терміново і в такому незвичному режимі.
Так, депутати мали внести зміни в рішення до програми соціально-економічного розвитку міста, до бюджету Миколаєва, а також до рішення про визначення замовника будівництва нового магістрального водогону з Нової Одеси. Першим на розгляд винесли проєкт рішення щодо програми соціально-економічного розвитку Миколаєва.
Проєктом передбачається уточнити назву пунктів, пункти 180, 181, 182 викласти в новій редакції, додаються, та доповнити пунктом 183 щодо реконструкції жовтневого водосховища. Даний проєкт рішення попередньо розглянутий на засіданні виконавчого комітету Миколаївської міської ради. Прошу підтримати.
Рішення депутати підтримали одностайно. Далі начальник управління капітального будівництва Миколаївської міської ради Олексій Савчук озвучив проєкт щодо внесення змін та доповнень до рішення про визнання замовником будівництва водогону.
На ваш розгляд виноситься проект рішення Миколаївської міської ради про внесення змін та доповнень до рішення Миколаївської міської ради від 25.04.24 номер 31/8. Внесення змін обумовлено змінами до постанови Кабінету міністрів України та необхідністю приведення у відповідність назв об'єктів з будівництва водогону для забезпечення водою міста Миколаєва.
Таким чином, проєктом рішення передбачається уточнити назви низки пунктів та викласти їх в новій редакції, а також доповнити пунктом щодо реконструкції жовтневого водосховища. Депутати міськради підтримали це рішення.
За 36, проти 0, утрималось 0, разом 36. Рішення прийнято. Дякую, колеги.
Крім того, під час сесії депутати розглянули питання щодо внесення змін до бюджету Миколаївської міської територіальної громади на 2024 рік.
По цьому рішенню також, як у попередньому рішенні, вносяться зміни щодо назви трьох водогонів з реконструкцією у додатку 6 та додається ще одна реконструкція жовтневого водосховища з виділенням коштів 330 тисяч і шляхом перерозподілу в межах лімітів управління капітального будівництва.
Усі депутати проголосували «за». Рішення було ухвалено. Наостанок Олександр Сєнкевич подякував колегам та висловив сподівання, що результатом цієї роботи стане якнайшвидше відновлення централізованого постачання питної води миколаївським споживачам. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».